Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Знаєте, це і наша справа, якою буде майбутня Росія, та? Тому що я вважаю, що от як після Другої світової війни українці мають докластися до того, щоб Росія більше ніколи Україні не загрожувала. Це щонайменше. А насправді не лише Україні. Тому українці в цьому питанні мають право голосу щонайменше, так? І мені здається, що ми маємо бути активними, щоб мати свій власний план і висловлювати свою позицію, якою має бути в майбутньому те, що зараз називається Російська Федерація, а з тим, щоби, ну я так образно скажу, щоби ці ікла з сучасної потвори, сучасної, я повторюю, російської потвори, насправді вирвати, щоби більше якби не було війн і нападів, і тим більше все це, щоб не було загорнуто також в якусь ідеологічну програму, яку Путін готував реально десятиліттями. Сергій Гайдай з нами зараз, політтехнолог. Сергію, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро, на зв'язку.
Відбувається форум, який називається «Свободна Росія». Так, от збираються люди. Як правило, такі форуми проходять десь в еміграції, за кордоном. Збираються люди, які не підтримують режим Путіна, це безсумнівно. А такі зібрання і їхніх лідерів взагалі можна, на твою думку, розглядати як альтернативу російській диктатурі, російському диктатору, знаєш, як таку силу, яка знесе цей путінський режим і творитиме от щось нове на залишках цієї Російської Федерації, яка існує сьогодні?
Дмитро, я був присутній на двох таких форумах. Вони завжди відбуваються, майже завжди в країнах Балтії. Я два рази був запрошений як доповідач від України на форуми, які відбувалися в класному місті. Мені дуже подобається Литва і Вільнюс. Це було до війни. Звичайно, коли почалася гаряча фаза війни, вторгнення росіян, вже було не до таких форумів. Тут важке питання, чи можна розглядати це альтернативою? В повній мірі ні. Але я вважаю, що краще повинно бути хоч так, хоч таким чином, десь повинна збиратися їхня опозиція, ніж взагалі цього б не було, скажімо таким чином. Але в мене під час війни сформувався до них багато всяких посилань. І якщо б мене знову запросили на такий форум, я б сказав тільки одне. Справжньою опозицією може вважатися тільки ті люди, хто зі зброєю в руках готовий здійснювати, скажімо так, ліквідацію цього злочинного фашистського режиму. І такі росіяни є, вони воюють сьогодні на нашому фронті. Це російський добровольчий корпус.
Це Легіон Свободна Росія. І це значно краща дія, ніж збиратися десь там. Ні, ну можна збиратися, але підтримувати, донатити, збирати зброю і робити все. Причому в якийсь момент таку ініціативу прохопив дуже дивна людина, якої зараз немає, ти знаєш, це був Пригожин. Це був приклад, що треба насправді робити російським опозиціонерам, якщо вони дійсно хочуть вважатися антипутінською опозицією.
А кого із яскравих лідерів зараз антипутінської опозиції, такої мирної, яка не воює, яка там, ну, як правило, ці люди, я без іронії кажу, це просто насправді так і є, перебувають десь за кордоном, от, і розповідають, що треба робити. Досить часто, ще, знаєш, інколи я фіксую, коли вони українців продовжують вчити, що потрібно робити. Але кого ти бачиш зараз із реальних лідерів, які можуть, ну, очолити, будемо так говорити з тобою, цей політичний блок антипутінізму та росіян, які налаштовані на те, щоб знищити путінський режим, прибрати його?
Ну, я буду послідовний. Я готовий підтримувати, спілкуватися, дискутувати з будь-яким антипутінським опозиціонером, включаючи і тих, хто зараз працює в YouTube. Наприклад, мені найбільш імпонує позиція Майкла Накі, якщо ти знаєш, такий є у тебе колега-журналіст. Але все ж таки справжнім опозиціонерам це зараз ті хлопці, які зі зброєю в руках воюють на нашому боці. Саме вони стануть, і мені здається, я підтримував особисто як лідерів майбутньої країни. Ну, вільної Росії.
Яким чином допомогти росіянам вийти із цього інформаційного полону путінського режиму, тому що тут є певне замкнене коло. Нібито, ну, якби багато хто намагається їм донести правдиву інформацію, але вони в зачарованому колі, там всередині Росії, де абсолютно панують пропагандистські канали, пропагандистські джерела, і часто цей, ну, якби інформаційний вплив ззовні нівелюється, та він практично дорівнює нулю і виходить таким чином, що Росія якби самоіндикує цю війну і самоіндикує, ну, ненависть абсолютно неприховану до українців, що підживлює путінський режим. Ти бачиш вихід із цієї ситуації? Тобто, якщо простіше сформулювати, що має статись, щоб Росія прокинулась, та, і побачила, що Путін її веде, ну, в самісіньке пекло насправді.
Ну, дивись, моя професія – це реклама, піар, агітація, пропаганда. Для мене пропаганда не є негативним словом, бо є пропаганда, яка працює на гарні справи. Пропаганда здорового образу життя, пропаганда лібералізму, пропаганда свободи, прав, європейських цінностей, цивілізаційних цінностей. Так от, вивчаючи цю тему, я чітко розумію, що не пропаганда діє на людей. Люди обирають пропаганду. Колись мене питали, як я відношусь до мешканців Донбасу, коли вони потрапили під окупацію росіян. Я казав, ну дивіться, а ті люди, які обрали Україну, вони вибрали самі собі, як жити. Мені здається, там 1,5 мільйона людей покинули окуповані території, знайшли будь-які можливості і, скажімо так, мігрували сюди. Бо вони вибрали Україну. А ті люди, які вибрали Росію, ви не зможете їх приготувати. Вони вибрали Росію, вони іммігрували в Росію і потрапили в ситуацію життя в Росії, де їх вважали не своїми зрадниками і називали хахлами. А ті люди, які залишилися, їм все одно яка пропаганда. Вони будуть приймати будь-яку пропаганду, яка йде від влади. Це якщо буде українська влада, і їм вона буде забезпечувати стабільність, мір і зарплату, заробіток, вони будуть приймати українську владу. Якщо це будуть бандити, вони будуть змушувати їх жити так, як при бандитах, і забирати їх як гарматне м'ясо. Це стосується і Росії. І адекватні росіяни, вони давно антипутінські, і вони, коли зрозуміли, що фашистський режим хоче забрати їх життя і відправити вбивати українців, ми бачили ті натовпи людей, які перетинали кордон і бігли з країни. Вони просто обрали ситуацію, розуміючи, що ніяка пропаганда на них не діяла. А ще раніше поїхали ті люди, які готові були боротися з режимом хоча б інформаційно. Хоча б інформаційно, ще скажу, найбільш я поважаю тих людей, які опинилися тут зі зброєю в руках. Або, я забув, як звати, коли я дивився у Євгена Кисельова інтерв'ю з доктором, який 1,5 роки добивався приїхати в Україну, росіянин, який поїхав через страни Балтії, зараз працює в нашому шпиталі, він відомий хірург, який працює по травмі. Він сказав, він обрав свій шлях, і це найкращий шлях. Ті, що залишилися, їм все одно. Сьогодні вони слухають Путіна. Путіна повалять, будуть слухати іншу людину, яка прийде до влади, і будуть вважати Путіна злочинцем. Згадай радянську історію.
Всі плакали за Сталіном, але коли прийшов Хрущов і на 20-му з'їзді розказав про культ лічності, всі прийняли саме це. А потім всі аплодували Горбачову, який розказував про перестройку і гласність. Люди обирають пропаганду, а не пропаганда обирає їх. Їх влаштовує, можна змінити їм тільки силовим методом саме джерело пропаганди. Тому основне, про що ми повинні дбати, це повалити Путіна, а повалити його можна тільки розбивши його на полі бою чи прибравши його саме тим способом, яким сам Путін захопив владу, і силою.
Сергію, уточнення, що все ж таки не всі любили Сталіна за радянських часів, все ж таки билась українська повстанська армія,
Так. Ні, тут я згоден. Я кажу про тих, хто сприймав, да.
працювала ОУН. А знаєш, я ще хочу сказати, що був потужний український дисидентський рух.
Ні, я маю на увазі простих людей, які не обирали самі собі, скажімо так, свій шлях в житті, а які просто, скажімо, слухали пропаганду. Там навіть такі, я пам'ятаю. Спочатку фашисти були ворогами, тому що вони конкурували і вбивали комуністів в Німеччині. Потім вони стали друзями, з ними браталися, шановного Гітлера поздравляли в газеті «Ізвєстія правди» з днем народження, великий вождь народу. Потім вони знову стали ворогами. І це все сприймалося нормально. Ніхто не задавався питанням, яким чином спочатку ми з ним ділили Польщу і ворогами вважали Британію, Францію та Сполучені Штати Америки, а потім союзниками громили німців. Ці люди будуть сприймати будь-яку пропаганду, яка буде, скажімо так, очолювати їх державу.
Я завершу цю думку про те, що український дисидентський рух був навіть, ну, якби простягався в часі до часів, які вже в Радянському Союзі називали перестройкою. Та? Тобто це був і по суті українською інтелігенцією було так щільно заселено там мордовські табори і не лише мордовські табори.
Да. Я додам, є два елементи. Перший, коли Сталін помер, в 50-ті роки почалися повстання в ГУЛАЗі. Я читав Солженіцина про це. І він чесно писав в своїй книжці, яка називається «Архіпелаг ГУЛАГ», що основними драйверами цих повстань були дві категорії людей, які тоді доволі щільно опинилися скажімо, в таборах. Це повстанці українські, бандерівці так звані, А друге – це чеченці, яких виселили з Кавказу. Вони різали всіх сексотів, і вони очолювали всі ці повстання, завдяки яким вже при Хрущові почали ліквідувати гулагівську систему у тому сталінському вигляді, в якому вона була. Це перше. А друге, я писав, що Україна сьогодні дві цивілізації. Ти, мабуть, читав мою колонку в НВ. Одна цивілізація нам дісталася з Радянського Союзу, і вона досі живе в нашому правлячому класі. А друга – це цивілізація нашого громадського суспільства. Перші паростки зародили – це дисидентський рух 90-х років, Чорновол, Лук'яненка і всі його соратники, саме з них почалося українське відродження і українське громадське суспільство, яке потім вийшло і на граніт, і на перший майдан, і на другий, і на великий, і на малі майдани. І сьогодні саме розвинуте громадське суспільство було основним фактором, чому ми досі не зникли, чому ми воюємо, чому ми тримаємося у цій боротьбі і навіть розраховуємо на перемогу.
Ну ось, власне, ми з тобою таку антологію опору українського народу диктатурі згадали, і оце є опір, оце є спротив, оце є спротив, та?
Ну, дивись, так, Дмитро, дивись, це підтверджує мою тезу професійно. Не пропаганда обирає людину, а людина обирає свою пропаганду. Дисиденти обрали одну для себе пропаганду, свою. Слава Україні, Україна понад усе. Інші обрали іншу пропаганду, ворожу пропаганду, а є прошарок людей, які нічого не брають, вони приймають все, що виходить від влади. От таким чином. Така картинка.
Сергію, мені здається, у росіян є ще одна проблема. От ти згадав тих, хто виїхали за кордон, але далеко не всі з них не підтримують війну Росії проти України. Ми ж з тобою бачили цих відео дуже багато, коли з цими російськими зетками люди тікали за кордон, в ту ж саму Грузію, колони стояли. Тобто, що вони декларували? Що, в принципі, вбивство українців і Україну ми підтримуємо, просто не хочемо загинути на полі бою та перетворитись на гумус. По суті справи, ось така історія. Такі потоки росіян, в принципі, несуть загрозу іншим державам, тому що якби це ж теж такий, ну, велика кількість людей, наприклад, для тієї ж маленької Грузії, невеличкої Грузії, та, може становити вже якийсь певний навіть політичний фактор.
Я вважаю, що якщо це чи несуть вони загрозу? Якщо керівництво країни, якщо влада країни виставляє деякі фільтри, як це роблять країни Балтії, то не несуть загрозу. Треба приймати тільки тих, хто готові приймати правила гри, жорсткі правила гри, вчити мову, приймати культуру цієї країни і бути достойним, якщо не громадянином, то мешканцем цієї країни. А якщо влада такі фільтри не виставляє, то це є проблемою.
На твою думку, як далі має виглядати Росія для того, щоб на наші з тобою голови не падали бомби, ракети, на голови наших дітей?
Я скажу тобі цинічно і прагматично, і це в деякій мірі відрізняється від того, що на форумі в Талліні, мені здається, цей раз був форум, сказав пан Арестович. Я проти збереження величезного монстра, який дуже погано керується. Це просто прагматика навіть. Це не просто бажання якоїсь там помсти. Коли на величезній території з величезними ресурсами, найбільшими в країні, живе всього трошки більше, ніж 100 мільйонів людей, оця територія просто не використовується людством нормально. Для того, щоб вона нормально використовувалася і не була загрозою для всього світу, треба, щоб замість великої єдиної унітарної країни, централізованої країни, монархічної країни, диктаторської країни, виникло з десяток нових країн, максимально на самоуправлінні можна починати так званої глибинної федералізації, прийти до того, як ця країна справді називалася, Російська Федерація, да? А потім, щоб вона роз'єдналася, як колись розпався Радянський Союз на різні країни. Це нормальний цивілізаційний шлях, який вони пропустили. В ХХ столітті майже всі імперії, і британська, і австро-угорська, і османська, і будь-які інші розпалися на національні держави. І це підвищило нормальне управління цими державами. А росіяни затрималися. Їм треба, щоб імперія зникла. І на місці виникли б інші країни, які б пішли своїм нормальним розвитком, не боліючи цим гігантизмом бути великою країною, яка диктує всьому світу, навіть не сусідам, всьому світу, як треба жити, і кайфуючи від того, що вони якісь особисті, причому це ж комплекс. Вони завжди програвали цивілізаційну гонку, і цей комплекс породив, знаєш, що таке, ми окремі, ми особисті, нам треба нав'язувати всьому світу, що ми правильно живемо, а весь світ йде кудись неправильним шляхом.
Ти знаєш, тут я просто вже кілька разів про це говорив в ефірі. У світових політиків немає цього бачення того, що Росія може розпастися. От, ну, не йде у них якби політична думка за цей бар'єр, а вони бояться цього процесу, вважають, що це може бути катастрофою для взагалі світової цивілізації, при цьому забуваючи, Я кілька разів нагадував, що тут, на мою думку, є доречною аналогія, що так як себе підірвав Радянський Союз перенапруженням в афганській війні, яка тривала там теж більше 10 років, так? Підірвана була економіка Радянського Союзу, більше того, була підірвана довіра до політичного керівництва. Ну, тому що, якби, потік цинкових трун в країну, це не віталося навіть тими, хто реагує на будь-яку агітацію і пропаганду, так? Зрештою, Радянський Союз припинив своє існування. От в моєму розумінні імперія, яка розпочала війну, вона понесла те, що називають політичну відповідальність. Вона в тих формах припинила своє існування. Але це можна було б застосувати до сучасної Росії. Аналогія – це вторгнення в Україну, а економічне перенапруження, підрив політичної довіри, багато вбитих, багато загиблих, депресивна ситуація, але тут є один суттєвий нюанс. Тоді в Радянському Союзі були такі нації, як українці, як литовці, латвійці, естонці, грузини, зрештою, які точно прагнули державного суверенітету і незалежності. А те, що зараз існує в рамках сучасної Росії, ти бачиш там якісь натяки на те, що вони можуть очолити, так, і ну, якби проводити ці ідеї державного суверенітету для певних регіонів, ну, там, компактного проживання. Кавказ можна там називати, Сибір, там інші якісь регіони. Та, тобто, чи залишились, в принципі, сили, які можуть настільки глибоко реформувати те, що зараз називається Російською Федерацією?
Дмитро, я не можу сказати, що я великий експерт. Я останній раз був в Росії, спілкувався і по роботі десь в 10-му році останній раз, потім ні. Але можу зробити допущення. Ну, по-перше, ти правий, Кавказ. Кавказ відійде, я в цьому впевнений. Бо це давнє їх історичне місце, вони були завойовані і вони давно розуміють, що росіяни не друзі. Є також, мені здається, татари-башкіри, які в такому дивному становищі, вони всередині країни, їм буде важко з цим, але у них є своя особиста культура, релігія, і це може бути таким чином. А все інше буде по-іншому. Нам треба думати про те, щоб ліквідувати, розбити основну силу росіян, яка вся сьогодні в Україні, це їхню армію на полі бою. Ліквідувати може і просто поставити таку ціль, як колись ставили ціль ліквідувати Гітлера. На жаль, на це не наважилися країни, це робили тільки патріоти і не вдалося. Німецькі антифашисти це робили і німецькі військові колись.
А, на жаль, ні Черчилль, ні Сталін мали таку можливість його ліквідувати. От сьогодні ми повинні подумати, чи можна ліквідувати самого Путіна, і це може багато чого змінити. Але я знаю деяких людей з опозиції російської, яка за кордоном, яка вважає, що дійсно для Росії краще перетворитися в декілька незалежних країн. І вони можуть бути тими генераторами цього процесу, коли пояснять тим, хто живе в Краснодарі, що це класна окрема країна може бути, незалежна від Москви. Або навіть в мене є знайомі, які вважали, що північ Росії європейської, ой, мені це треба якось не помилятися в назві, у них складна назва, Інгерландія, якось так називається. Треба запустити ці ідеї. Можливо, через років 10 вони перетворяться в ідеї, які розвалять цю імперію на окремі країни, які заживуть своїм життям.
Сергію, Україна потребує гарантій і потужних гарантій, не таких, як Будапештський меморандум, а з тим, щоб росіяни не продовжили цю війну спочатку в латентній формі, потім перегрупувавшись і наносячи наступний удар по Україні. Якою ти бачиш от передумовами цих гарантій? А я розумію, що найголовніша гарантія – це вступ України до НАТО. А от з точки зору трансформації Росії, що буде такою гарантією, що вони ніколи більше на Україну не підуть?
Я не вірю в НАТО, скажу тобі чесно. Я не вірю в будь-які гарантії, які будуть не всередині країни. Я би брав досвід Ізраїлю. Це нормальна модель. Перша і основна гарантія – найкраща в світі боєздатна армія, в яку треба перетворити ЗСУ. Друга гарантія – розвинутий військово-промисловий комплекс. Треба виготовляти майже всі елементи нашої оборони тут, в Україні. І це можливо. Третя гарантія. Я можу ще встигнути тобі розказати історію, яка пов'язана зі мною особисто. У 2014 році я був серед тих, хто працював в штабі Народного фронту. І коли до Арсенія Петровича Яценюка прийшла ідея запропонувати будувати стіну, я був дуже проти. Я сказав, ну, по-перше, її неможливо збудувати вздовж всього кордону, а ще треба і по Білорусі. І будувати це не має сенсу, будувати 6-метрову стіну і взагалі називати це стіною. А от запропонувати нації і Європі збудувати там європейський вал, тобто лінію, оборонну лінію. Вони сміялися, казали, оборонна лінія – це з Першої, Другої світової війни. Подивись, та лінія, яка була збудована під час 2014 року по 22 на Донбасі. В деяких містах наші війська не відійшли зовсім, утримують її досі. Лінія Суровікіна показала, що навіть слабка немотивована армія може її утримувати. Тому наші кордони з Росією повинні перетворитися в замінований пояс, оборонний пояс, де розташовані наші війська. Ну, ще плюс ППО, бо я служив ППО і розумію, найкраще в країні повинна бути. Плюс авіація, оце і є справжні гарантії.
Дуже коротко зараз скажи, в денуклеаризацію, тобто позбавлення Росії ядерної зброї, а ти не віриш?
Вірю, але ж треба, щоб Росія розпалася, і тоді стане проблема перед ООН. Ну, по-перше, треба прибрати з ООН Росію, ти розумієш чому. ООН повинна прийняти рішення про ядерне роззброєння. Війська ООН повинні захопити, зайняти при розпаді Росії їх ядерний, скажімо так, арсенал. І я би нашу Чорнобильську зону запропонував як зберігання цієї зброї і її деактивацію під наглядом ЗСУ.
Дякую. Слухай, мені здається, геніальний план. До речі, Пригожин, якого ти згадував, показав, що ядерну зброю на Росії можна захопити достатньо легко. А Сергій Гайдай, політтехнолог, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.